Всім привіт! Хочу сьогодні з вами порозмовляти на таку тему, як економія сімейного бюджету. І я ось виписала тут десять таких маленьких своїх правил, на чому ми інколи економимо. Я не хочу сказати, що це прям дуже багато, що це дуже велика колосальна сума. Але трішки все ж таки економить наш сімейний бюджет. Можливо, це такий наш стиль життя. Я не хочу сказати, що це прям тотальна-тотальна економія, ми вдаємося до неї. Але якщо можемо заощадити, то заощаджуємо на таких речах, як на волосі та манікюрі. Манікюр я роблю собі сама вже років п'ять. І купила собі лампу, фрезер, інші там всякі прибамбаси. Роблю манікюр та педикюр. Це економить значно наш бюджет. Мені це подобається робити. Я від цього получаю задоволення, я від цього е, якось розслабляюсь та заспокаюся. Волосся також, на ньому я економлю. Е, інколи, правда, хожу, підріжа, підрізаю е, кінчики ось так от волосся трішечки е, в перукарні, а інколи це роблять, я прошу їх і роблять це мої близькі. Е, нічого в тому страшного я не бачу, я не є суєвірна така, не знаю, як це буде слово по-українськи, вибачте, але нічого в тому страшного не бачу, і результат той самий. Для мене гарне, здорове волосся – це найкраща зачіска. Так, на продуктах. <clears throat> На продуктах саме ми як економимо, ми інколи беремо продукти в селі, такі як картопля, морква, цибуля, овочі, інколи це буває м'ясо та яйця. Це економить наш сімейний бюджет, і я стараюся з них економити, о, економити, <laughs> стараюся з них готувати такі прості страви, як супи, борщі, каші, готую кашу на молоці, в мене їх їдять діти. Також літом роблю заготовки із овочів, фруктів, ягід в морозилку, варю компоти. Також, що я роблю? Ще я роблю е, свій чай, е, рву листя малини, смородини, сушу, і це є більш корисно, і корисно дітям, і я думаю, для нас також це є більш такий корисний е, чай, ну і він дуже смачний, також він не має багато вітамінів. Так, гуляємо на природі. Ми багато проводимо е, часу в літню пору року на природі. А саме гуляємо коло озера, катаємось на самокатах, на велосипедах, їздимо в село, також ходимо на якісь шашлики. Нам дуже легко дітей от на це якби підговорити. Їм не потрібні торгові центри, не потрібні якісь такі розваги. Ми просто З сім'єю проводимо гарно, якісно свій час. І без шкоди для нашого здоров'я, для нашої фігури. Ми багато гуляємо, тому ми такі худі. <laughs> І мало їмо. Так, е, ви мене, в общем, зрозуміли. Менше тратимо е, грошей на такі розваги, які є платними, типу на батути, на атракціони, а просто гуляємо е, і проводимо свій час з задоволенням. Це можна багато чого придумати, там можна грати в м'яч на природі, можна грати в теніс, можна поїхати до річки, на рибалку. Ну, це не є багато затратно, але е, чудове проведення часу. Так, по можливості ходимо пішки. По можливості ми ходимо ножками своїми. Е, зранку я завожу е, Ростіка автомобілем, а після е, уроків забираємо його коляскою. Заодно ми гуляємо в день, це є така е, днівна прогулка, і по дорозі назад йдемо, заходимо в магазин, якщо нам потрібно щось купити. Є прогулка для молодшої дитини. І якісно проводимо свій час. І з користю забираємо старшого зі школи. Інколи, звісно, якщо погана погода, ми їдемо автомобілем. Я думаю, для всіх це не секрет, що зараз їздити дуже дорого. Але от таким от способом ми інколи підекономлюємо чуть-чуть топливо, і я думаю, в місяць декілька літрів точно економиться. Так, не пити каву е, в стаканчиках. Е, зараз якась така ера кави, кава є кругом, і саме в нас в місті вона є на кожному углу, і всі п'ють каву, і я така сама, і в мене такий самий чоловік, ми любимо пити каву. І це е, окремий вид <laughs> задоволення попити каву десь, е, але все ж таки стараємось трішечки обмежувати. Я на роботі стараюсь не пити взагалі кави, я беру з собою в термосі чай, там якийсь п'ю, типа молочний, роблю какао, щось таке зігріваюче, і це економить мій бюджет в той день. Ну, дивіться, кожного дня кава – це хай тридцять гривень, в тиждень це сім кав, в місяць це тридцять, ну, а три на три це що виходить? тисячу п'ятсот потратити на каву, ну це трішки, якщо так все в кучу зібрати, це трішки дорого. Дивіться, виходить один долар в один день, це якщо тільки одна кава, а якщо дві кави? Якщо дві кави, це виходить півтора долара, ну це точно. Так що на цьому інколи ми вмудряємося підекономити. Також беремо з собою їжу на роботу в лотках, там є де нагріти.
І не витрачаємо на це кошти. Я не кажу, що ми не п'ємо кави, чи ми там не купуємо щось. Звісно, купуємо якийсь там перекус інколи, інколи п'ємо каву, п'ємо каву з друзями, ми не відмовляємо собі у всьому. Просто інколи, якщо є можливість, да, економимо на цьому. Так, на днях народження. Ми не святкуємо гучно такі свої дні народження у ресторанах, інколи буває, якщо це якийсь юбілей або щось таке, але я думаю, зараз це є не на часі святкувати свій день народження гучно, там чи якісь інші свята, це просто з такої, знаєте, ще етичної точки зору не хочеться. Тож ми всі свята свої проводимо вдома, в сімейному кругу, готуємо смачну вечерю. Я не наготовлюю дуже багато, тому що якщо наготовлю більше, обов'язково це все роздаю. Бо їсти залишається багато, і його фізично стільки не з'їсиш. Тож ми не, не готуємо такі бомбезні свята, і на цьому, я рахую, економимо маленьку частинку бюджету. Так, на памперсах. Е, наша молодша дочка, їй всього лиш рік і один місяць, е, вона знаходиться ще в підгузниках, але ми економимо трішки їх, тому що вони трошки дорогі, і ми економимо, е, на ніч одягаємо підгузник, на прогулку одягаємо, все інший час вона без підгузника вдома. Якщо її посадити на горшок, ми до цього привикаємо, інколи в неї це виходить, ну в більших случаях е, це виходить. Ну, бувають і конфузи, що штанці робляться мокрими, я в цьому нічого страшного не бачу. Я це все потім закидаю в пральну машинку, одним махом з якимись речами ще стираю. І от так от економимо там декілька підгузників також, можливо, в місяць, підгузників десять точно економиться. Так, на одязі. <clears throat> Так, на одязі ми економимо велику частину свого бюджету, тому що верхній одяг нам е, часто дуже шиє свекруха, так як вона в нас швачка, і шиє нам куртки. І це дуже-дуже економить наш бюджет. Звісно, ми купуємо, але це буває рідко. Е, тому що вони дуже дорогі, це півтори-дві тисячі одна куртка, це дорого, і вона нам в цьому допомагає. Також ми купуємо одяг, я купую одяг на секонд-хенді, собі деякий одяг, якщо виходить, знаходжу, і дітям також дещо буває купую. Я не з тих, хто буде, ой, там кофтинка за п'ять гривень, візьму, бо ще ж таке п'ять гривень. Ні, я беру тільки те, що нам потрібне, те, що дійсно варте, навіть якщо воно коштує там два-три гривні, я його не візьму, якщо воно не потрібне, що просто валялося, це мені такий варіант не підходить. Якщо воно нормальне, гарне, підходить нам, підходить по сезону, так я його беру.
Також ми е, купуємо багато е, речей, е, особливо дітям я купую на розпродажах, таких як зимові розпродажі, там е, одяг і там літні розпродажі, також інколи купую собі. Можу купити собі обув е, на зимовому розпродажі, там мінус п'ятдесят процентів, в мене нога вже не росте, так що з цим проблем немає, купую і з задоволенням економлю цих п'ятдесят процентів там і ходжу довольною моською, як слон. <laughs> Дітям такий варіант, на жаль, не проходить, тому що нога росте, буває таке, що перескакує через декілька е, ну, розмірів, буває там тридцять перший е, цієї зими, на наступну зиму, блін, тридцять четвертий, це дуже багато, і так ти не вгадаєш, тому таке з дітьми такий варіант не проходить. Взуття купуємо по сезону. Ну, якщо можна зекономити от на одязі, так що, ну, так як я кажу, що там, можливо, якийсь розпродаж, ще щось можна взяти на розмір більше, я знаю, що дитина сходить, якщо це якась футболка чи щось таке, ну, з задоволенням купую. Так, на подарунках. Як можна зекономити на подарунках? Я вже показувала у своєму блозі, що е, купувала я продукти, і це не входило в мою продуктову закупку, але я купила пачки цукерок, які були на акції. Я знаю, що скоро свято восьмого березня, тож я прикупила декілька пачечок цукерок, які зараз є на акції, тому що тоді перед святом це буде трішки дорожче, навіть магазини піднімають ціни. І я знаю, що буде свято, і в мене вже буде там маленький подаруночок. Хай я зекономлю по тридцять гривень на кожній пачці, а це, наприклад, чотири пачки чи дві пачки, це буде шістдесят гривень. Я куплю на ті гроші щось дитині або просто заощаджу їх. Я думаю, ви зрозуміли мою точку зору в цьому. Інколи я так е, придаюсь до такої економії, якщо можна купити щось вигідніше, я, звичайно, куплю. Так само було перед новорічними святами, я купувала іграшки дітям, в нас багато племінників, в нас багато похресників, і в одному із магазинів хімії була акція два плюс три, і я купила іграшки, ну, заощадила декілька тисяч, навіть я скажу, на цих іграшках я знаю, кому що буду купувати, і я просто скористалася цією можливістю та купила, заощаджила декілька, декілька тисяч, так як я говорю, гривень. Ось так от. І на транспорті. Як ми економимо свої кошти на транспорті? У нас є свій власний автомобіль, ми не купували його новим, таким прям новим-новим. Він був вже декілька років, і ми на ньому себе нормально відчуваємо.
Ну, комфортний автомобіль. Не бачу сенсу купувати новий з салону автомобіль, тільки переплативши за це кошти. Так само я не бачу сенсу купувати нову новісіньку з магазину коляску, так як ми купували коляску Б У, і вона прекрасно у нас їздить, і ми купляли автокрісло нове, ой, не нове, і ми його продали за ту ж саму суму, за яку купили, і коляску так само. Я не бачу сенсу купувати за двадцять тисяч коляску, якщо можна купити за п'ять чи за десять, і зекономити тих десять тисяч, потім ти ту коляску за ту суму не продасиш. І е, так само ми купляли прогулку коляску. Вот так от ми економимо на транспорті. І я думаю, значно економить наш <laughs> сімейний бюджет, тому що це коштує не сто, не двісті, а тисячі. І я думаю, нічого в тому страшного немає, особисто для нас, нічого страшного в тому немає. Ми потім за ту ж саму суму акуратно покористуємося, все помиємо, поприбираємо, якщо нічого не зламається, продамо за ту ж саму суму, можливо, скинемо декілька там е, гривень і повернемо свої кошти. З вами поділилася е, такою маленькою своєю історією, на чому ми економимо гроші. Ще є багато-багато-багато всього, багато думок. Але я думаю, не в цьому відео, думаю, десять буде е, достатньо таких простих, як на мою думку, е, побутових е, речей, які нам допомагають у цьому. Які, можливо, поради вам стануть до вподоби, можливо, ви робите так само. Хочу сказати, що це не є більш такою економією економною, того що це, певно, що є такий стиль життя. Полягає він в тому, що навіщо витрачати більше, якщо можна заощадити і вложити ті гроші в щось інше. І ось такий от наш принцип. Інколи, бачите, ми вдаємося до більшої економії, інколи ні, дозволяємо собі розслабитися, того, якщо, тому що якщо все життя бути в такому режимі економії, ти дуже сильно виснажишся. Не будеш відчувати цієї насолоди життя. Ти працюєш, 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 і потратити ти їх не можеш, все економиш, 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 і втрачається цей такий смак, смак життя. Я розумію, що є люди, які вимушені економити. Я бажаю вам досягнути фінансової незалежності, щоб це було не вимушено, а просто таким от стилем життя, і це вас не напружувало. Тож, всім пока!